Веломагазин Bike Motive представляє Велоджерсі, або просто Джерсі, або Веломайка. Сьогодні ми поговоримо про одну з двох найголовніших частин велоекіпу на прикладі веломайки Comfort Fit 2.0 від відомого голландського виробника шоломів, аксесуарів і велоодягу компанії BBB. Тож, велоджерсі. Вона відрізняється від звичайного одягу, по-перше, ергономічним кроєм, який дозволяє одягу зручно сидіти на вашому тілі. По-друге, це дихаючі матеріали, з яких виготовляються веломайки. За допомогою їх комбінування ваше тіло буде нормально відводити вологу і тепло. По-третє, якісна блискавка на всю довжину джерсі дозволить швидко зняти або одягнути джерсі. Досвідчені велосипедисти можуть це зробити навіть на ходу. Ну і четверте, це три зручних кишені позаду велоджерсі, які дозволяють вам зручно розмістити необхідні в поїздці речі, такі як телефон, гаманець, дощовик, харчування або будь-що інше. На додаток, яскраве забарвлення джерсі Comfort Fit 2.0 допоможе вам бути помітним як на шосе, так і на трасах з ґрунтовим покриттям. А для тих, хто прагне ще більшого комфорту і якості рівня Pro, у нас є преміум джерсі Road Tick. Приміряти велоодяг ви можете в нашому шоурумі в Києві. За більш детальну інформацію переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велотренувань. І не забувайте підписатися на наш канал.